А це от роїк вийшов був, його посадили. Зараз подивимося, як він тут сидить. А це буде молода сім'я.
Любов до бджіл в Олександра Харченка з чотирнадцяти років. Чоловік має професійну освіту бджоляра і займається цією справою півстоліття.
На пенсії, але ви знаєте, в бджільництві возрасту немає. Якщо є любов до них, то вона у вас лишиться. Пилочок.
На пасіці Олександра Харченка зараз сезон пилку. Його, каже бджоляр, сушить у спеціальному приладі.
Зараз поки ще цвіте ріпак, то йде його більше, бо вже як виходить, що йдуть меда, основний взяток ми тоді не збираємо.
Олександр Харченко – голова спілки пасічників Хмельницького району. За його словами, бджолярі постійно волонтерять. Щороку передають на фронт мед, віск, виготовляють окопні свічки та інші продукти за запитом військових. Каже, є пасічники, які й самі на передовій.
Багато хлопців воюють, є такі, яких вже просто нема, і віддали життя за, за нашу Україну, за нас. І стає їм тя, тяжче, як то каже, де осталися, то і допомагають, є так, що обслуговує дві пасіки.
Сам Олександр Харченко доглядає близько п'ятдесяти бджолосімей. На пасіці, розповідає, йому також допомагає дружина.
Це, виходить, рутовські вулики, нас один, два, три, тяжкувато з ними, ну йдуть чотири корпуси. А це вже е, на стандартну рамку трьохсотий.
Тут же показує майстерню.
Оце таке робоче місце, маленьке-маленьке, мініатюрне.
Вулики, каже, майструє сам.
Самі рамки, все робимо самі. Це от теж перша обробка воску. Ще треба раз його перетаплювати.
За словами Олександра Харченка, погода цього року погано вплинула на бджільництво.
Зразу старт був хороший, а потім пішли ці приморозки, і бджоли так само страдають, як і городина.
Говорить, весняного меду не врожай.
Десь хтось може вимочить медогонку, але в основному майський мед вже пройшов. Оце, що впереді гречки, соняшники, ну зараз липа, акація, буде погода, то щось буде.
Зараз ціна за літр меду, каже, від ста двадцяти гривень до двохсот сорока. Через неврожай, розповів Олександр Харченко, вона трохи зросте. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.